Зменшити кількість санкціонованих, несанкціонованих сміттєзвалищ – одне з пріоритетних завдань нашої області. Кількість відходів на звалищах щороку збільшується. Відповідно, це призводить до забруднення довкілля. У Тернопільській обласній військовій адміністрації представили план заходів з впорядкування та припинення експлуатації місць розміщення відходів у нашій області.
Тобто, щоб всі сміттєзвалища, які у селах, максимально скоротити, залишити 23 сміттєзвалища, на які на сьогодні оформлені правоустановчі документи на землю, які передані на баланс для обслуговування комунальним підприємствам, і централізовано них на сьогодні зводити.
Ігор П'ятківський наголосив, що сміттєзвалища мають відповідати всім вимогам чинного законодавства. Голови громад отримали важливе завдання – організувати систему так, щоб мешканці мали можливість сортувати сміття на місцях.
Зробити так, щоб в області була розбудована інфраструктура оброблення побутових відходів, щоб були створені умови для надання якісних послуг з роздільного збирання цих відходів, сортування, зберігання, перевезення, перероблення, утилізації, знешкодження та захоронення цих відходів. Час застосування.
Станом на листопад 2024 року в нашій області нараховується 95 несанкціонованих сміттєзвалищ, де накопичено близько 1 мільйона 300 тисяч тонн відходів.
І надалі громада повинна провести рекультивацію, тобто вилучення тих всіх відходів, що накопичилися, вивезення їх на централізоване узаконене в самому порядку полігон чи місце зберігання. А ділянка має бути рекультивована, відновлений природний стан і може надалі використовуватися як для залуження тої діляночки, так і для посадки лісу. Ділянки є різні.
Ми поцікавилися у тернополян та гостей міста, чи вони сортують відходи та як, на їхню думку, вплинуть подібні заходи на майбутнє.
У нас є окремо пластик, окремо скло, все є. Люди насамперед не мають все на купу скидати. Люди мають сортувати обов'язково, що куди пластик, куди скло. Коли навіть я дивилася, як тварини страждають, коли вони лазять по цим сміттєзвалищам і можуть поранитись об скло, бо вони їсти просто хочуть.
Однозначно, найкращий варіант – це на переробку, тому що, по-перше, це забирає дуже багато проблем взагалі з довкіллям, раз. Друге, відкриття сміттєпереробного заводу дає можливість нових робочих місць.
Я в сміття, вам скажу, не викидаю. Лиш оті пакети, отаке, то я викидаю там, де пластик. А це все я на компостну яму в себе на городі викидаю.
Влада сама має це якось організувати, сконтролювати. Ну, якщо є сортовані ці бокси, ну, чисто на побутовому рівні, то закидуєш те, що там є, там бутилки до бутилок, пластики до пластика.
Згідно із планом ОВА, до 2030 року кількість відходів на звалищах має зменшитись на 70% від теперішнього обсягу.